Сім днів крижаної води. Що змінилося? Що змінилося за цей час? Нічого. <laughs> За такий короткий період. Але якщо за собою поспостерігати більш уважно, то таке враження, ніби в голові менше хаосу. Якщо прийом холодної ванної стоїть на ранок, то відповідно це є мій ранішній ритуал. Що день важкий, я знаю, що буде багато зустрічей, дзвінків і так далі, то відповідно я ставлю на вечір холодну ванну, і це прекрасний спосіб скинути гормон стресу для того, щоб вечір був розслаблений. От що я замітив, це сон став глибшим, ніби якіснішим, навіть не дивлячись на те, що це не вісім годин, а шість. Вдень більше фокусу на задачах, більше свідомості в моменті. Фактично за цих сім днів це вже став такий хороший спосіб виходу з автоматизації і більшого взяття під контроль буденного свого життя. Ну, десь якось так. Залишайся зі мною для того, щоб спостерігати далі за моїм викликом. Це сьогодні сьомий день з трьохсот шістдесяти п'яти. Так, трошки треба помовчати. По відчуттях там вже до п'яти хвилин доходить час.